Починайте з ним. Та мені слово, слово ніхто не давав. Самозванцем нам не треба, самозванцем буду я.
Батьки надають вам слово.
Да, батьки Таня надає, дякую. Шановна громада, шановні діти, шановні батьки, дідусі, бабусі, гості, присутні. Вітаю вас із першим вересням, хоч сьогодні друге вересня. Склалася така ситуація, що районна державна адміністрація вирішила закрити вашу школу. Я, як громадський активіст, як вчителька багатьох учнів, яких я навчала тут, ось присутні, звернулися до мене по допомогу. Я, звичайно, ну, от така людина, яка, ви бачите, знаєте, всі мене в селі знають, я не можу відмовитися і вирішила допомагати їм в цьому питанні, щоб таке зберегти школу. Щас, щас, я надам йому слово. Зберегти школу, бо приміщення це дуже-дуже гарне, тепле, приємне, світле. Ви знаєте, товариші, товариші, до нас гості йдуть, до нас гості йдуть. Радо зустрічаємо, радо при... Так я представила? Ні? Районної ради, так? Ось, приєднався голова сільської ради. Дуже вдячні їм, що вони теж нас підтримують, наших активістів, так будемо казати, які хочуть відстояти цю школу. Хочу спочатку вас проінформувати, що побували ми в всіх інстанціях, були в райдержадміністрації на прийомі не один раз, були в районо, були в райраді, їздили ми на прийом до обласного губернатора нашого, ми його не застали, побували на прийомі у Коваленка Сергія Петровича, який нас прийняв і послухав всю нашу проблему. Дуже добре з нами спілкувався і все. Але, як бачите, віз і нині там. Ніхто нам нічого конкретно не каже, що закрить чи не закрить. Я вам провела інформацію про те, що нашої шко-, вашої школи немає у списках для того, щоб її е, злити е, е, із першого-третього ступеня. Е, але все-таки райдержадміністрація намагається закрити цю школу і кошти, кажуть, немає коштів на утримання цієї школи до першого січня. Я не согласна з цим, я прошу вас, звертайтеся до району, щоб вам дали розпечатку, роздруковку про використання коштів за четвертий квартал, де вони ділися, які були заложені у бюджеті ще минулого року, в дві тисячі п'ятнадцятому. Хай вони вам дадуть постаттєво, куди використані ті кошти, які були виділені на утримання цієї школи. Це буде один.
Далі побували ми і в начальника обласного відділу освіти Кіровоградської області. Нас прийняв заступник перший. Ми все це проінформували, що школу зробили готову до нового навчального року самі батьки за кошти батьківські, і дідушкині, бабушкині. Дуже чиста, гарна, приємна, привітна школа. Запросили їх сюди, щоб вони приїхали до вас на перше вересня на свято. Залишили їм запрошення персонально. Ось, ну, е, я не була тут, але знаю, що ніхто не приїхав до вас на свято. Ви проводили свято самі тут. Я дуже, звичайно, вдячна вам. Я дуже болію за цю школу і все-таки я хочу, щоб вона збереглася. Ось, е, ну, що слід сказати про те, що я була на комітеті з питань освіти райдержадміні-, райради, то там розглядалося це питання. Не я одна була, там були присутні наші е, вчителі і ваші працівники. Ось де сильно гостро стоїть питання про злиття цієї школи, а утворення Новопавлівського філіалу тільки, а злиття, оптимізація, ре-, реорганізація, так би сказати, цієї школи до першого-третього ступеня. У Новопавлівці відстояли цю школу, ви вже знаєте, школа буде працювати, а цю школу все-таки голова райдержадміністрації любими путями намагається закрити. Я його спитала на комітеті: Павло Володимирович, дайте відповідь на таке запитання. Чи виносилося питання про злиття цієї школи з першого-третього ступеня і розглядалося на сесії районної ради? Він мені каже, ні, не виносилось таке питання і не стояло таке питання про те, щоб закрити цю школу або злити, або реорганізувати. На основі чого, я йому даю далі запитання, на основі чого, на основі яких постанови, на основі якого рішення, чи його, ось, чи, при, чи розглядалось це питання на засіданні, на сесії районної ради, і чи депутати голосували, про, прийняли таке рішення за те, щоб закрити цю школу? Ні, не було такого питання, не виносилось, не розглядалось. Но винесеться, ну буде розглядатися. Коли у третій декаді е, жовтня, в третій декаді жовтня, тобто після двадцятого числа. Хорошо, до двадцятого, до третьої декади жовтня я йому кажу, школа повинна бути, працювати, школа повинна бути відкрита. Як ви можете, хто надав вам право Про те, щоб переступати батьків, переступати батьківський комітет, обминати думку громади, не враховувати думку громади, думку сільських депутатів сільської ради, керівника сільської ради, голови сільської ради. І ви самі персонально приймаєте рішення закрити цю школу. Ну, ви знаєте, ви знаєте, і конкретно я знаю, що нічого він мені не сказав. Відповіді на це запитання не поступило. Потім там сиділа присутня і ой, начальник відділу освіти району, заврайону, так будемо казати. Я їй дала питання, і Люба Івановна була присутня, Бірюзолова, Лелеко Валентина Олексіївна там була присутня, ось, там була Ліда Павченко, Павшенко присутня, вибачте, не знаю по батькові. Ось, ну і е, ми питали її, чому ви не підписуєте заяви тим педагогам, тим педпрацівникам чи вчителям, які е, хочуть працювати у цій школі, а аргументуєте тим, що немає педагогічного колективу в цій школі, нема кому працювати. Були питання, були такі е, пропозиції Палію, конкретно Валерію Івановичу, який м, казав, що ще в дванадцятому році, пригадайте, як ви відстоювали одинадцятий-дванадцятий навчальний рік цю школу, ось, і було запропоновано ще Комасі Віктору Анатолійовичу організувати тут навчально-виробничий комплекс, тобто зробити групу дитячого садка і перші, четверті класи, а п'яті, дев'яті класи перевести туди у першу, третього ступеня школи. Він з цим не согласився. Я кажу, так може зараз можна в крайньому разі, щоб не розвалити це приміщення таке зремонтоване. Ви навіть не зайшли, коли приходили сімнадцятого серпня на прийом цього приміщення цієї школи, яке зроблене, готове до нового навчального року, без директора, без вашої допомоги. Ви жодної копійки не виділили з району сюди, ви не допомогли, у нас нема коштів. Де вони ділися, дайте відповідь на це питання. І поясніть причину ту, що ви не продовжуєте контракт із учителями, які працювали в цій школі і хочуть працювати. Відповіді як такої немає. Ми сказали, що цю школу, ця школа підлягає реорганізації. Яким шляхом? Шляхом злиття, мені відповідь поступила. Злиття першого, другого, першого, третього ступеня. А можна, кажу, залишити тут перші, четверті класи малючки, хай ходять у цю школу, і доповніть якимись чи гуртками приміщення зайнять, щоб воно тут працювало, щоб воно не, не, пусто, не розпустошувалося і його не розтягли.
Директора немає, зауча немає. Все це йде на само, е, як би сказати, самоорганізацію батьків. Батьки самі е, працювали, ремонтували кришу, щоб не текло, фарбували вікна, фарбували підлогу, все за свої кошти. Хоч батьки тут майже всі безробітні, але кошти на це все-таки виділили. І ми просимо вас, звичайно, їх на комітеті не закривати цю школу. Ну, тут є присутній Бершацький, який був присутній. Я все говорю те, що там говорилося. Е, Жодного слова я не додаю мені. Вибачте, якщо я щось десь когось обідала чи щось сказала. Ось, то мені закинули там сразу ж тоді, що серед нас є вчи- е, представник, який хоче, дуже добивається стати директором цієї школи. Правильно я говорю? Я їм сказала, я не хочу ні директором, я не хочу ні керівником, ні заучем, ні педпрацівником, ніким. У мене душа болить за цим приміщенням. І тому я вирішила допомогти, добитися, відстояти оце приміщення, як, в якому навчалися е, батьки цих малесеньких учнів. От така обстановка. Е, Дякую. Особисто я. Оленою.